Кривдник – це людина, яка й морально знущається і може вдарити.
Можна образити як і словом, ділом, вчинком, ну і фізично.
Людина, яка безкультурна, так може поступати.
Це людина, яка не поважає кордони інших, яка в першу чергу не поважає себе і відповідно транслює це на інших людей.
Кривдник – це людина, яка здійснює домашнє насильство та протокольно поліцією зафіксований цей факт насильства. Як ми знаємо, є чотири види домашнього насильства – психологічне, сексуальне, економічне і фізичне.
Про кривдника не боятися заявити. Потрібно і в поліцію звертатися, і в соціальні є служби, які захищають жінок, дітей також. Тобто не мовчати.
Якщо в кривдника є бажання щось змінити, є бажання, до прикладу, наладити відносини в родині, да, якось, ну не знаю, якось не жити так, як зараз, то має в першу чергу почати з себе.
Хмельницький міський центр реалізовує програму для кривдника. Програма для кривдника реалізовується згідно рішення суду. Сама програма має термін від трьох до шести місяців. Вона спрямована на те, щоб подолалася девіантна поведінка самої особи, на зниження рівня тривоги, рівня агресії, покращення міжособистісних стосунків, налагодження цих міжособистісних стосунків із особою, яку сам кривдник кривдив. Психологи та фахівці із соціальної роботи, які здійснюють реалізацію програми для кривдника, проходили відповідне навчання та мають відповідну сертифікацію.
Відчуваю собі зміни в позитивну сторону, так як появилося бажання. Ну, поки що бажання не роблю щось створити, знайти якесь, наприклад, чи хобі, чи чогось досягнути, чи змінити навіть своє життя. Ну, саме головне, що не жити, можна сказати, прошлим життям, а строїти нове. Програму дуже рекомендую.
Ми маємо вже позитивні результати по завершенню програми для кривдника. Тому ви маєте розуміти, що ви можете розірвати коло насильства. Хмельницький міський центр соціальних служб готовий вам допомогти. Працюємо всі, щоб допомогти кожному. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону нуль шістдесят вісім сімсот двадцять дев'ять шістдесят двадцять дев'ять.